Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Для вулиці Надвірнянської негода тепер не така страшна. Після звернення до народного контролю тут врешті відремонтували дорогу і обладнали пішохідну доріжку. Пересуватися мешканці тут можуть уже в чистому вигляді.
Тут проїхати просто нереально. Далі виїхати з цієї вулиці на Угорницьку так само нереально. Там, ну, як у нас в народі кажуть, океан.
Це архівні кадри ще старої, зруйнованої дороги. Маленька Катруся із мамою Яною скаржилися народному контролю, що на вулиці, де вони гуляють щодня, немає пішохідної зони.
І ми мусимо через ці катакомби якось проходити. Про парадне взуття я взагалі мовчу, це неможливо пройти. Там постійно було. З коляскою тим більше, тому що просто можна загрузнути.
Піднесений настрій навіть у святкові дні у мамів у цьому садочку був рідко. Дітям у ошатному вбранні доводилося з труднощами добиратися до закладу. Батьки обурювалися, в негоду дітей через багнюку доводилося на руках переносити.
Якщо дощ і сніг, то тут суцільне болото, тут неможливо перейти. Особливо біля того куска дороги, навіть якщо їде машина і хтось йде збоку по цьому тротуарі, то всі, хто йде, всі в болоті, в воді.
Мокрими ножками ми приходимо з грязним взуттям, заходимо в той самий дитячий садок, біля мусорок завжди бездомні собаки, тобто дітки гуляють тут же.
Ніна Михайлівна пригадувала, від автівок та калюж тут рятувалися як могли, подекуди навіть бетонними брилами обгороджувались.
Це ставили працівники у, е, нашого дитячого садка разом з батьками, тому що якщо тут після дощу великі калюжі, машини їздять попід самий садочок, і тут взагалі нема тоді, де людям перейти.
Народний контроль пішов до чиновників повідомити про проблемну вулицю. І от результат. Тротуари вистелили бруківкою, а дорогу відремонтували. Люди тішаться, тепер без проблем можуть гуляти Надвірнянською.
Ми тридцять два роки топтали з болота, поки ви не вмішалися. Дякувати вам, що ми тепер ходимо, як люди ходимо, ходимо і їдемо.
Коли я йшла по дорозі і побачила вашу будку «Народний контроль» і звернулася до вас, і так справа пішла гладко в момент. Угу. Вони оце зробили. Ми вдячні вам, бо ви е, помогли нам рушити цю справу, щоб ми е, толочили болото тридцять два роки і нарешті вже можемо йти по-нормальному.
угу.
Приємно те, що слова не кидалися на вітер.
Ми вдячні, що ви нам допомогли mm. і за гарну дорогу, і за гарний тротуар.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.